Вітаю вас на каналі. Це автогандель HechAutomobileGmbH. І сьогодні також традиційно вже актуальний для продажу, для покупки, можливо, вами Ford Focus. Ford Focus такий на всіх, як то кажуть, парах. Є тут і підігрів керма, є тут і задня камера, і передня, що знаки розпізнає, і е, шпур-асистент вдержує в полосі, е, адаптивний круїз-контроль, е, багато чого є. Машина дуже серйозна. Автомат, коробка, а, автоматична парковка також тут є. З першої руки машина, з одного хазяїна. двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, але рівненька від хазяїна, класна машинка. Не вбита машина, якраз з тих, про які я нерідко розказував, яка на великій дистанції наїздила свій пробіг, і для розумних скручувати не треба, а для інших і не працює. Я завжди показую пробіги. В оригінальних машинах ніколи не скручуємо пробіги і не збираємось скручувати. Показую зовнішній стан машини, показую е, стан зносу по деталях. Хто розуміє, як відповідність іде від салону, від е, ручки, там, передач, від педалей, від керма, від сидіння, від ременів безпеки. Ну, хто розуміє, той відразу побачить степінь зношеності машини, незалежно від пробігу. Адже це все прямо пропорційно, воно як і кермо з сидінням, ну не можна по одній деталі судити. По, всі, по всіх витертих деталях воно завжди можна зрозуміти, наскільки і технічна частина також зношена. Якщо машина в оригінальних має п'ятдесят тисяч кілометрів, але все воно зализане, навіть якщо там не скручено, як, якщо там сидіння просажене, повирване, ремінь безпеки кудлатий, ну і якщо все має зношений вигляд, ну тоді і ходовка там теж, і мотор, і все-все-все має відповідний не дуже добрий стан. А зараз покажу вам машину. Вона вся рівненька.
Я завжди показую отак вздовж, хто машини вміє перевіряти, красить машини, готовить їх до продажу, купує для продажу, то знає, що е, товщиномір береться в останню чергу, але, але товщиномір я теж вам обов'язково покажу. Зараз покажу з цієї сторони. Абсолютно рівна машина, абсолютно штіль повний з лівої сторони. Дах також. Завжди під певним кутом видно всі, всі дефекти. Ті, які товщиномір може не побачити, тому що є спеціальні і ґрунтовки, і шпакльовки. І взагалі товщиномір така річ, коли ви досліджуєте машину, ви ж не знаєте, можливо, там деталі були змінені. Деталі кузова. Під колір Б У. І що, машина може бути з двох зварена і нічого там немає, два шари краски. Також, коли нова запчастина. Оце єдине, єдина вм'ятина, отака збоку на крилі. І так більш нічого і немає. Фари виглядають прекрасно. Тут трошечки є повибито на бампері. Крапочки такі від камушків. На капоті теж мінімально є. Що там пишуть про розтаможку? Новини про розмитнення через Дію. <laughs> Народ, я не вірю нашій владі. Вона не пропустить ні один закон, який не має корупційної вилки. Їм не підходить люба розтаможка, де немає корупційної вилки. Через Дію це було б просто супер, тому що в кузові завжди є, завжди є всі дані в кожному кузові. І про місце виробництва машини, про е, версію кузова, про все. Абсолютно нові колеса зимові. Машина добре обслуговувалась, тому що немає зносу на тих же блінах гальмівних. Так, не впиралась вона ніде в бордюри.
Задній бампер цілий. Зараз почнемо дивитися з багажника. От не вистачає тут кнопки для відкриття багажника. Так то дуже багато екстрасів, але багажник відкривається вручну. Бачите, тут все воно як нове, не подряпане. Є мінімально. Тут щось було, чогось нема. Не пам'ятаю вже, що там в Форді. Так, тут предохранителі. Запобіжники. дванадцять вольт розетка є ззаді. Освітлюється багажник. Шторочка працює. Тут це забруднена, не, не подряпана кришка. От тут часто від лиж, від різних є повирвано. Нічого тут, все клас. Стеля в доброму стані. Жодних проблем. Йдемо далі дивитися. Тепер карти дверні. Ця абсолютно ніде не пошкоджена. Спинки передніх сидінь ззаді. Порядок, все порядок, ніде немає пошкоджень там, де вони бувають зазвичай. Так, тепер спереді. Да, бричка класна, пишуть хтось. Немає питань по стану. Абсолютно. От такі гарні сидіння з бічними підтримками. Дуже важливо, що коробка, автомат. Зараз автомати розгрібають дуже серйозно. Раніше навпаки не можна було продати машину з автоматом. А зараз проблема тільки в купівлі. Так, карта водійських дверей.
Трошки забруднено. Не готувалась вона до продажу. Ну, тут знизу нічого не подерто. Проєм теж в доброму стані. От вам по пробігу. От завжди от <laughs> звертайте увагу от сюди. Це не, не, не говориться про те, що тільки від сидіння залежить. На все це. От сидіння в цих місцях завжди видає зношеність машини, бо пробіг може бути на короткі, може бути на довгі дистанції. На ремінь безпеки звертайте увагу. От ця машина відповідає, не знаю, середнім п'ятдесят тисячам кілометрів. Хоча має двісті п'ятдесят шість тисяч. От стан керма. Подивіться. Так, сяду в машину, заведу її. Ну, тут, звичайно, безключовий старт є. Вона холодна, прогрівається. Свічки. Двері відкриті. Просить закрити. Солярка вже на мінімумі. Так. Нехай не шумить. Зараз я покажу під капотом. Також. От пробіг бачите, двісті п'ятдесят шість тисяч. Не скручений пробіг. Стелю покажу ще звідси. Зеркало, як бачите, розумне. Ну, тут все воно виглядає як нове. Все як нове. Да, педалі. Педалі теж супер. Полік цей. Нічого там не протерто.
Ну, рівна робота мотора. Щоб попробувати. Ну, патрубки не дує, вона перевірялась, їздила машина. Кому потрібно, відкрию сюди, нічого немає. Кришку, можна і кришку, хоча одне й те саме. Картерні гази, які на щупу, такі й на кришці. Але це не перевірка, це насправді дурня, як я вже не раз казав. Нічого не говорить той пар, ні про що. Так. двадцять, двісті шістдесят, вісімсот вісімдесят. Це наступний сервіс, наступна заміна масла, мастила. Так, це охолоджуюча рідина. Ну, під капотом немає жодних проблем. Рідина спокійна, абсолютно. Не видно ніде мастила, нічого не милось, не готувалось. Ну, от така машина. сім сімсот до віддачі, це така ціна без торгу. А, в принципі, можна, можна поклацати, хоча я перевіряв товщиноміром, всюди оригінал фарба. Нема сенсу тратити на це час. Тому до наступних відео, підписуйтесь на канал, буду показувати всі машини, які нові до нас приїжджають. Вчора нічого не показував, тому що вигружали машини, чекали вже на машини румун і поляк, і забрали. Та там биті машини не для України все рівно. Те, що буде нове у нас підвоз, а підвоз у нас регулярний, щоденний, за виключенням вихідних буду показувати. Підпишіться, якщо цікава тема. До наступних відео. Слава Україні! Смерть москалям! Ох, найгіршого бажаю москалям і найкращого Україні. На все добре, до наступних відео.